Дипломатична, ну, умовно назвемо дипломатична розвідка, оскільки вона також інформує свої уряди завжди в країні перебування, практично були повністю переорієнтовані з російського напрямку. Я це знаю досконально і можу обґрунтувати, якщо буде в цьому потреба. Більше того, не тільки було знято завдання звичайне, нормальне розвідувально-інформаційне супроводження будь-якої країни. Так роблять всі нормальні країни, не обов'язково диверсії і різні акції, які сьогодні Росія робить проти України. А є нормальне, як кажуть, мирного часу розвідувально-інформаційне супроводження країни-сусіда, конкурента. Крім того, що дуже багато в цьому смислі зараз вже робить великий бізнес. Таким чином, я можу абсолютно 100% стверджувати, що за роки, особливо президентства Януковича, повністю був поставлений хрест на цьому напрямку. Це перше. <clears throat> Друге. Виникає питання, є Інститут стратегічних досліджень, в якому ця тема була. І вона і зараз залишається. Але скажу вам, що ми знаємо це з багатьох виступів Єрмолаєва, колишнього директора інституту. Я не знаю там, що доповідалося Януковичу по Росії, але те, з чим зустрілися після того, після втечі Януковича в інституті, я можу ще і з цього боку підтвердити, що в цілому в державі російський напрямок як інформаційне супроводження по широкому діапазону, воєнна тема, зовнішня політика, бізнес, енергетична політика і так далі, все було як це? Ну, знищено. Перше. Друге. Поведінку Росії, кажуть, важко було спрогнозувати. І дійсно її поведінка в українській ситуації, тобто не просто поведінка, а по суті агресія, починаючи із анексії Криму, кажуть, що це був сюрприз для всіх і що це не можна було спрогнозувати. Скажу вам, що це зовсім і зовсім не так. Тому що по багатьох прикметах у спеціальній сфері, хоча я користувався виключно відкритими даними, які медіа досить широко транслювали, можна було спрогнозувати і початок анексії Криму, і саму анексію Криму. І це не тільки можна було, а і були офіційні заяви і моя, і деяких ще спеціалістів, вже не кажучи про журналістів, я маю на увазі в військовій сфері, в розвідувальній сфері.